Нещодавно купили подрібнювач марки Vivess в Пенні за 10 бодів і 330 крон. Потужність 500 Вт, виробник Китай. Подрібнювач має дві швидкості подрібнювання, скляну ємкість, подвійний ніж. В наборі є зручна гумова підставка, щоб чаша не ковзалася. Спробуємо подрібнити арахіс. Накриваємо чашу кришкою, підключаємо мотор, вмикаємо першу швидкість. За 10 секунд отримуємо горіхову крихту середнього розміру. Додаємо другу швидкість. За 15 секунд мілка крихта. Тож однозначно можна рекомендувати.